Якщо ви все ще оновлюєте ціни і товари в Google Merchant Center вручну, ви витрачаєте від трьох до п'яти годин щотижня на рутину, яку можна автоматизувати. Уявіть ситуацію: ціна змінилась о десятій ранку, о чотирнадцятій закінчились товари, а ввечері з'явилось десять нових позицій. Все це треба вручну вносити в Merchant Center, перевіряти атрибути та контролювати помилки. Це забирає години роботи та створює непотрібні ризики, хоча могло б бути автоматизованим. Автоматизоване оновлення фіду працює через пряму інтеграцію з вашою C M S або через Content A P I. Система сама відправляє оновлені дані в Merchant Center кожного дня. Ціни, наявність, нові товари та описи. Все синхронізується автоматично. Що ж ви отримаєте з автоматизованим фідом? Актуальність даних двадцять чотири на сім, мінімізацію помилок, економію часу, швидшу реакцію на зміну ринку, нові товари автоматично потрапляють в рекламу та вищу конверсію, точні дані, менше розчарованих клієнтів. Ви налаштовуєте інтеграцію один раз, і далі більшість процесу йде без вашої участі. Декілька годин роботи змінюються на п'ятнадцять хвилин перевірки. Хочете підключити автоматизоване оновлення фіду для вашого магазину? Напишіть нам, і ми дамо безкоштовну консультацію і покажемо, скільки часу ви втрачаєте.